Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. І так, дивимося, що приготував тиждень для стрільця, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Прогноз у нас загальний для всіх стрільців, які мене дивляться. Якщо комусь потрібен особистий, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, стрільці, тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Понеділок. Понеділок є дев'ятка пентаклів, матеріальна вигода. Карта буде говорити нам про фінанси, які ви можете отримати в цей день. Дев'ятка пентаклів говорить про те, що людина задоволена. Понеділок вас буде радувати на роботі, вашим виглядом, вашим внутрішнім станом. Тобто людина розуміє, я хазяїн положення, мене все влаштовує, світ для мене робить все найкращим чином. І от карта отака, знаєте, дуже приємна в понеділок. Вівторок. Лицар пентаклів. Тут ми йдемо собі до своєї цілі. Потихеньку, помаленьку, ми не підганяємо ніякі події, працюємо в правильному напрямку і отримуємо за це свій пентакль. Карта нам буде говорити про діву, тельця і козерога, можливо, буде взаємодія з такою людиною. Лицар пентаклів – це в нас повільна, ціленаправлена робота в тому напрямку, в якому нам потрібно. Тому ми можемо з впевненістю сказати, що вівторок буде день труда. Середа. А в середу у нас є шість мечів, якісь нові починання, нові можливості, дорога в якомусь напрямку, хтось може кудись їхати, переміщатися по роботі, по справам, будь-куди. Карта може показати, що ви будете в дорозі. Шість мечів нам говорить і про починання нові у ваших сферах життя, будь-де. Тобто ми хочемо розпочати все заново, з якогось чистого листа, тому що шість мечів – це карта після п'ятірки, де в нас була конфліктна ситуація. Вона нам буде говорити про те, що ми хочемо це все забути, закрити і розпочати все заново. Четвер. О, а в четвер є диявол. Четвер, будьте обачні, обережні. Карта нам говорить про козерога, можлива взаємодія з такою людиною. Можливо, ви будете їхати до козерога, да? Хтось до своєї козірожки буде їхати у гості. Карта нам говорить про маніпуляцію, про брехню, про якісь, можливо, від вас е, скриті е, якісь істини, да? Тобто щось від вас може бути в цей день приховано. Диявол, він маніпулює, він бреше, він робить так, як потрібно йому.
По цій карті в нас можуть бути кошти, і знову ж може потягнути на більше з'їсти, більше випити, зрадити свою другу половину. Тому сьогодні будьте обачні, обережні, тому що дьявол вас буде спокушати цілий день. П'ятниця. О, ні, таки, я так думаю, що для когось програється він в плюсі. Хтось таки поїде до свого козерога, і в п'ятницю є десятка кубків. Приємні емоції, насолода, радісні моменти. Хтось зустрічається зі своєю сім'єю, хтось їде в гості. Досконале щастя, карта дуже така позитивна, яка буде говорити про те, що емоцій буде багато, емоції будуть через край. Можливо, дійсно хтось їде відпочивати, да, у відпустку і от насолоджується такими красивими краєвидами. Субота. Королева жезлів, карта ваша, тобто овни, леви і стрільці в нас під цю карту йдуть. Карта така амбіційна, сексуальна, запальна, харизматична. Якщо ця карта показує вас, ви будете себе проявляти в повні свої енергії, да, на своєму місці будете. Можливо, буде комунікація з такою жінкою, можливо, ви будете в неї якоїсь поради питати або якоїсь допомоги просити, да, така людина вам її може надати. І неділя для стрільця. Двійка мечів. Двійка мечів нам буде говорити про те, що ми можемо стати перед якимось вибором. Якихось будуть у нас два моменти, да, які ми будемо вибирати. Йти, не йти, їхати, не їхати, брати, не брати, робити, не робити. По цій карті дуже важко прийняти рішення, тому що в нас буде голова говорити одне, серце буде говорити інше. І буде багато такого хаосу, думок більше буде в голові, таких суперечливих. По цій карті ми не зможемо прийняти рішення, його не потрібно приймати в цей день, тому що нам потрібна емоційна рівновага. Ми повинні знайти той баланс, спокій, знайти ті відповіді на ті запитання, які в нас є в голові, а вже потім приймати це рішення. Порада для стрільця на тиждень. Ой-ой-ой-ой. Багато хоче карт на пораду. Дайте мені одну карту для стрільця. Вісім пентаклів. А карта каже вам: працюйте. Працюйте, відточуйте свою майстерність, займайтеся якимись своїми справами, у вас вони гарно виходять. Просто сконцентруйтесь на роботі, якщо е, є багато якогось, да, хаоса в житті. Просто от собі насолодіться своєю роботою, своєю майстерністю, і за це ви отримаєте свої кошти. І так, стрільці, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!